Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг.
Вростає туге коріння у землю, глибку із ніг, стають мої руки віттям.
Верхів'ям чоло стає, розкрилося ніжним суцвіттям збентежене серце моє.
Вростаю у небо високе, де зорі жовті джмелі.
Чую, пульсують соки у тіло моє землі, зі мною говорять могили устами колишніх людей.
Їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей.
Ковтнула ти їхні дні, усе, що вони любили, віддай долюбити мені усе, що вони не домріяли.
Усе, що вони не домріяли, у чорному ґвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думи мої.
Вслухайтеся, земло й небо, у гуркіт страждань моїх. Живу не лише для себе, я мушу жити й за них.